Ще до хутора далеко, натомився, шкода ніг, сніп під голову поклав я і у чистім полі ліг, срібним лебедем у хмарах місяць весело купавсь, пір'я струшував із себе, може, сонцю усміхавсь. Не згадаю, що до мене вітер тихо шепотів, мозок стомлений не вловить тихокрилих навіть слів. Я заснув і спав, як камінь. Коли чую, хтось прибіг і схопив мене за руку. Я отямитись не міг. Срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав. Біля мене з довгим крісом хлопчик змучений стояв. Що з тобою? Де упав ти, зранив голову свою? Сумно й гордо відповів він. Так, я впав, але в бою. Ти не чув хіба сьогодні, як гриміли тут громи, били з ворогом ми славно і умирали славно ми. Я лежав і бачив очі, карі, сині, голубі, і як квітки цвітуть, сміються, ні сльозиночки тобі. Оточив нас дужчий ворог, покосив усі квітки. Обіцяли нам підмогу, не наспіли козаки. Обіцяли нам набої. Ах, коли б вони були, ми напевне їх розбили б, бо ми бились, як орли. Десь захована там зброя, десь закопана в землі. Ми тепер ідем шукати, і ми знайдемо її. Ну, а ти, як прийдеш в місто, моїй матері скажи, син твій впав в бою, як лицар, горда будь, а не тужи. А тепер прощай, я військо за собою поведу, я отаман, я вестиму, зброю перший я знайду, мов крило. Простяг він руку, блиснув шаблею в руці, крикнув голосно і дзвінко: по набою, молодці, наче скошені косою в полі чистому квітки, як один, почувши голос, повставали вояки і пішли шукати зброї. Спів поволі затихав, срібним лебедем у хмарах місяць груди обмивав.